Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Сьогодні у нас оживлення некроноута H P ProBook сорок сім тридцять S. В нього зараз стоїть ай три і чотири гігабайти ОЗУ. Ми будемо модернізувати процесором і оперативною пам'яттю. Процесор у нас i сім двадцять сім двадцять Q M з китайською термопастою, але будемо мазати свою G D дев'ятсот. І чотири гігабайта D D R три тисяча шістсот MHz. Як ви розумієте, ноутбук масивний, старої ще школи. І, як то кажуть, апгрейд в нього буде кращим, тому що він ще щось може навіть потягнути. Далі буде слайди по мірі розвитку подій. І ось next slide. Добрались ми все ж таки до материнки та компонентів для оновлення. Це ноут старої школи, як ви розумієте, багато дуже нюансів. Бовтиків просто безліч, як ви бачите, різноманітних під шестикутник та під хрестову викрутку. Напевно, половина Китаю їх закручувала, але все ж таки добрався я до найголовнішого. Можу сказати, що корпус і всі елементи надійні, металеві, із пластиком. Ну, стара школа, що ж скажеш. Але ось материнка. <laughs> Вона трошки маленька, як мені здається, для такого ноутбуку, але все ж таки тут навіть є мідь, як ви бачите, система охолодження досить таки масивна для таких ноутбуків. І ось наш процесор і всі компоненти вже доступні. Зараз будемо відкручувати, чистити не потрібно, дивіться, майже він чистий. Будемо перемазувати термопасту і додавати процесор з оперативною пам'яттю. Let's go! І ось успіх. Процесор замінений, термопаста витерта. Буду змащувати, але там немає нічого цікавого. А ось із цікавого це площадь кристала, бачите, на ай три та ай сім. Дійсно, різниця колосальна. Тому і продуктивність також буде різна. Йдемо далі. Ну що ж, пані та панове, момент істини. Вже зібрав його докупи, підключив до мережі. І будемо перевіряти, чи запуститься у нас після апгрейду ноутбук. Let's go. Так, кнопка живлення вімкнулась. Екран засвітився. Довгеньке у нас завантаження. Пішло завантаження вінди. О, щось воно все ж таки зробилося. Трохи збилось розширення. Але найголовніше мені перевірити, чи встановлений процесор бачиться коректно. Бачите, у нас вже вільного місця маловато, сто двадцять гігабайт S S D, нагадаю.
Так, пані та панове, без всяких заморочок, ай сім двадцять сім двадцять та вісім гігабайт оперативної пам'яті у нас вже стоїть. Тому дійсно це можна вважати успіхом. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Все-таки ми некроноут оживили, буде він працювати і добра наживати. Донатьте на зе ес у, це наш найкоротший шлях до, до перемоги. І усім па-па!